Це для наглядного примера людям, які писали мені, е, я там виставляв колись свій ролик старий, да, там года чотири или п'ять назад, про трафік в магазині. От вам наглядний пример, що, що таке трафік, якщо, допустим, є ремонтні роботи йдуть по дорозі, да? Це наш магазин, який на Митниці по Гагаріна по вулиці. Е, і от эта от полоса вообще зараз вона її ремонтують, вона в асфальті, бачите. Тут ніхто не останавливається, ніхто не може стати і так далі. Все. Все перекрито. Тут людей на, за- на даний момент набагато менше, того що просто фізично люди не можуть сюди перейти. Да. Хорошо, що це буде один-два дня, і далі все буде норм. Але якщо так постійно, якщо у вас магазин буде в неправильному місці, там, де люди не ходять, вам не поможе ні маркетинг, нічого абсолютно. Той, хто мені писав, що головне хороша реклама, хороший продукт і так далі. Та, ребят, хрен там. Я вам серьезно говорю. У вас буде супер продукт, супер реклама, супер що хочеш. Но если у вас офлайн магазин, именно ритейл на земле в поганом месте, все.